Перший тайм ми, моя думка, ми перемогли, ми забили. Могли ще один гол забити, но не получилось. Играли против дуже гарної команди. Дуже гарної. Второй тайм вышли, уже играли по результатам.
Чи є у вас шанси ще залишитися і які плани?
Кожну гру треба побеждати. Шанси є. Команда з кожною грою все росте і росте. Я считаю, что мы выращиваем молодых, качественных футболистов, так что у нее будет будущее. Надо немножко подождать.